Доброго недільного ранку. Ранок у селі чудовий, чудовий, пречудовий, просто прекрасний, злегка морозний, засніжено. Ось так у нас вночі засніжило, засніжило. Ранок передсвятковий. Для когось. Для когось ще ні. Так, <laughs> мої підопічні повиходили їсти. Друзі, мало то, що засніжило трішки, то сніжок і далі, і далі пускається. Качур чорний он десь свою подружку забрав і десь бігом з нею. А куди? Вона вперед, він взаді. Рембо, наш господар, тільки поглядає кругом на всіх, хто куди біжить, хто куди летить. Да, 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 Рембо. Качки починають знову літати. Були, обрізали їм крила, не літали довгенько. А це ось знову почали. Напевно, що потрібно буде знову попідчекрижувати. Поки повибігали кругом, он стільки понатитицькували цих <laughs> узорів і слідів. Там качки, там цесарки, там курчата, голуби і все на купу. Он частинка вилетіла, частинка ще не поспішає. І сніжить, друзі, сніжить. Прилітає сніжок. Так, щось біла свинка закашляла з цієї кліточки. Не знаю, з якого дива. Хожу напуваю і чую, що вона покашлює, покашлює. Що, свино, сталося? Що, свино, сталося? Соломинка десь попала, чи так що? Попорала і думаю, який все-таки цей ранок сьогодні красивий. Сніжок прилітає, пускається то більший, то менший, а сонечко за хмар то визирне, то ховається. Вітерець такий гарненький, морозний. І кури, які так смішно дибають по снігу. <laughs> І навіть он дятлик, який завітав на горіх. Сьогодні якийсь теж особливий.
А ще сміливий. Я підійшла, а він не тікає. Димиться з комина і дим стелиться, значить, будуть опади. Іде відлига. Старші десь побігли на ту сторону, а менші ось з цієї сторони десь тут гукають. Ось, повиходили, пішли під кущ троянди плетючої. Запитували нас, чи ми не продаємо самця, але ми ще ні, ще не продаємо. Ще самі там заглядаємо, що лишати і що буде. Ну от, знайшли де подовбатися попід стіною.